Щороку в останню неділю жовтня в Україні переводять час з літнього на зимовий. Цьогоріч, двадцять дев'ятого жовтня, мешканці о четвертій годині ранку переведуть годинникову стрілку на годину назад. За словами психолога, такі зміни у розпорядку дня однозначно впливають на психічний стан кожної людини.
Найбільше це впливає на тих людей, які метеозалежні. Через це у багатьох людей і підвищується артеріальний тиск, вони не можуть засинати, вони не можуть прокидатися спокійно. І також дуже страждають від цього діти, бо їхні біоритми ще не настільки сформовані, як біоритми дорослих. І це дуже впливає на нашу нервову систему, так як ми про це, крім того, що це фізіологічні зміни, це ще і психологічні зміни, що людина себе налаштовує так, що це дуже складно.
Як зазначає пані Валентина, аби організм звик до нового ритму життя, має пройти певний період часу, так званий період адаптації.
З першого дня адаптація не відбудеться, і ми себе налаштовуємо, як ми себе налаштовуємо на будь-які речі, які нам потрібно зробити, що для цього потрібен час, і цей час мине, і все буде добре. Наш організм прилаштується, і все буде чудово, як і було до цього.
Аби підготувати свій організм до переведення часу на зимовий, варто дотримуватися декількох простих порад.
Що стосується налаштування себе, то ми можемо починати за тиждень до переводу годинників раніше лягати спати і трошки пізніше вставати. Також можемо налаштовувати на це своїх дітей. Перед тим, як засинати, рекомендується ще пити теплий, заспокійливий якийсь чай, може з трав або з лимоном. Якщо є така можливість, можна приймати ванну, якщо є така можливість, не користуватися гаджетами, бо вони і так впливають на гормон сну мелатонін, а якщо це і з приводу і переводу годинників, це буде ще набагато більше впливати, нам буде ще гірше засинати.
Тож побільше пийте очищеної води, гуляйте на свіжому повітрі та вчасно лягайте спати. Такі прості дії допоможуть вашому організму якнайшвидше впоратися зі стресом та адаптуватися до нових змін.